Хват, який я відмітив, несе максимальну небезпеку. Це одна із зручностей самої цієї ергономіки. Це один із таких побічних ефектів і таких корисних властивостей цього ножа. Буде цікаво.
Да, хват, який я відмітив, несе максимальну небезпеку.
На рахунок побічних ефектів і дуже-дуже корисних властивостей цього ножа.
Небезпеку. Який же це хват? А одна із зручностей цієї ергономіки, да, одна із зручностей.
Цікаво, цікаво. Властивості побічні.
Яка ж це зручність буде цікава, небезпека, зручність, зручність.
Максимальна небезпека, зручність, властивості, цієї ергономіки, ергономіки, зручності, зручності.
А одна із зручностей, одна із зручностей цієї ергономіки, цієї ергономіки.
Всім привіт, дорогі любителі усього гострого. Сьогодні я знову знаходжусь в такій чудовій хащі, і це дуже гарне місце для пригод і для випробувань. Отже, сьогодні тест і випробовування в лісових умовах Spyderco Endura. Давайте разом подивимося, на що цей болотяний звір згодиться. Окрім того, щоб робити трухлявий пень. Буде цікаво. Погнали. Я думаю, буде цікаво отам на тому пні провести цю презентацію ендури. Пора спасіння. Таким чином я демонструю міцність цього ножаки. Дивіться, як він хорошо роз цього самого розрабатує дерев'яхи. На муку просто. А ця осьова частина цього ножа дуже міцна. Можна робити ось такі речі. Ось.
Якщо ваша задача – це польова кухня, то цей ніж, я вважаю, один з найкращих різаків. Дивіться, як весело вона справляється з нарізкою продуктів, як гарно її різати великі продукти. Це все обумовлюється довжиною клинка і його геометрією, де обухи починаються, верніше спуски починаються від обуха, обухи починаються від спусків. Да, весело, звісно. До того ж, мені подобається варіативність хвата в цьому красені. Його як не бери за п'яту, Руків'я засередину чи ближче до осьового вузла. Під кожен цей хват знайдеться робота, які, яку зручно виконувати тим чи іншим хватом. Тому ніж універсальний для першого ножа, це просто і для першого, і для останнього ножа це просто один з найкращих варіантів, це сто відсотків.
Розміри, розміри ножа Spyderco Endura. Довжина руків'я сто двадцять сім міліметрів, довжина клинка дев'яносто шість міліметрів, загальна довжина двісті двадцять два міліметри, товщина клинка три міліметри. І ось ці характеристики роблять цей ніж ідеальним не тільки для використання, але й в принципі для тримання на кармані і для повного комфорту. Перше буду робити тест на надійність замка Back Lock на цьому ножеві. Я боюсь, що там оцей зацеп металевий, ось тут він знаходиться, боюсь, що він може зламатися, тому я до цього ще ні разу не робив. Але настав цей момент, хоч не хочеться, але будемо робити. Значить, роблю десять ударів. Якщо е, витримує, значить умовно будемо вважати, що замок максимально надійний. Отже, поїхали, перший удар. Йошкін кот. Не поламав? Фух, блін, ребята. Ножик я не поламав, чесно кажучи. Ну ось, перший удар і все. Будемо вважати, значить, що замок для тих, хто любить рубати обухом ножа або щось затачувати, не підходить. Тому ті, хто любитель порубати обухом, краще цього не робіть. Проробивши багато роботи цим ножем та спираючись на досвід, якому вже більше десяти років, я хочу поділитися своїми враженнями. Чому мені цей ніж подобається? По-перше, це його ергономіка. Він не схожий на більш привичні оку класичні форми ножів, але цей ніж був продуманий і, напевно, придуманий настільки, що він має навіть один такий побічний ефект, побічну властивість. Я не знаю, чи придумували це самі інженери, дизайнери цього ножа, але цим обухом, цим, цією конструкцією, в принципі, ножа, так як він зроблений, дуже комфортно щищати якусь поверхню. Ну, наприклад, якийсь пень від якихось залишок, щоб розташувати тут місце для приготування і нарізки там їжі якоїсь, да, чи для якихось інших речей, сісти, можливо, чи щось розташувати на, яко, на якійсь поверхності, чи очистити від снігу та таке інше. Дуже зручно. Дивіться, ви не забруднюєте саме руків'я, користуючись таким хватом. Це один із таких побічних, мені здається, ефектів і таких корисних властивостей цього ножа. Дивіться, який зручний хват на ендурі, мені це особливо подобається. Оце ергономічне руків'я, дуже ергономічне.
Вон, я ендуру як не бери, її завжди дуже зручно брати. І як і щось вистругувати дуже зручно ендурою. Знаєте, що дуже класно робити цим ножем? От, зараз я вам покажу. Ось, дуже класно е, ось таким рублячими рухами розрубати палку. Набагато зручніше, ніж легким ножем. Ну, дуже легким ножем. Подивіться, оця ручка, яку можна взяти таким хватом, вона придає при рухах рублячих таку інерційну силу. Тиш, тиш, чим далі клинок, тим більше така інерційна сила, яка тобі облегшує вирубання тієї тієї чи іншої палки. А це одна із зручностей самої цієї ергономіки, самої ручки, яка для когось може здатися задовгою, але, але незважаючи на його розмір, ніж дуже компактно відчувається, верніше майже не відчувається на кишені. Дуже він зручний в плані використання. І ці розміри являються абсолютним плюсом для такого типу ножа. Він великий, їм можна перерізати з однієї сторони більш такі великі продукти одним махом, не занурюючись в продукт декілька разів. І з другого боку їм дуже класно щось переруб-, перерубувати, тому що йде дуже хороша кінетична нагрузка, енергія. І разом з тим він компактний. Дивіться, які, скільки класних властивостей має цей ніж. До того всього хочу сказати, що він досить таки міцний. Ви бачите, яку роботу досить таку грубу роблю. Да, я не батонив їм, я їм не батоню. Ну, чесно кажучи, навіть якщо побатонити, ну не знаю, цікаво вам буде чи не цікаво, можливо, зараз щось запишу, але це не суть. Він зробить і батонінг якийсь невеликий по перерубці там тих чи інших дровиняк. Да? Але, чесно скажу, міцності цього ножа просто достатньо на кожен день, в будь-який похід. З таким ножем дуже важко сказати і дуже важко змоделювати ситуацію, з якою б він не справився, яка нас спіткає в наших пригодах та в нашому житті. Ще один момент — кліпса. Кліпса тут божественна. Я не буду їх, її зрівнювати з іншими ножами, так чи інакше. Я думаю, що майже на всіх ножах кліпса дуже хороша, але ця кліпса мені особливо подобається. Дуже гарно і легко ніж занурюється в кишеню, виймається, її майже не відчувається. Вона і з тим, разом з тим вона дуже класно тримає ніж на кармані. У мене за десять років жодного разу не було, щоб ніж десь падав. А повірте мені, я був в різних пригодах і скачувався з цим ножем по пагорбам Карпат, з'їжджав на лижах, на санках по горам, падав скільки, скільки заманеться, що я тільки не робив в походах і навіть в воду пригав з цим ножем, щоб себе помити в озері, бо я був повністю грязний в сезон дощів, на велосипедах, повністю куртка, все-все-все було Замацканий, я пригав з ним в воду. При цьому я його не розбирав, не чистив. Приїхав додому, користувався, а абсолютно він практично, як на мій погляд, не потребує як мінімум частої, частої розбірки. Так я його розбирав, чисто з цікавості. Там скоплюється всередині деяка ржа, яка, в принципі, не впливає на конструктив та, ну, на механіку ножа. Механіка мені дуже подобається, дуже подобається ножем гратися. Декілька разів підкапував маслом. Це все, що я з ним за останніх п'ять років робив. Ну, просто я вже до цієї речі привик, і вона для мене, знаєте, як продовження, якщо так можна сказати, як шостий палець на руці. Да? Я не звертаю на це увагу, це як даність вже, вже як даність. Цей ніж, він просто існує, він є, і ти вже не задумуєшся, ну блін, чи удобний він, чи неудобний, як його тримати. Ти просто машинально, інтуїтивно користуєшся цим ножем і не відчуваєш ніяких дискомфортів і ніяких питань не виникає. Да? Це перший із таких моментів, що доказує, що цей ніж органічний, органічно вписується в повсякденний бут, в життя та, в принципі, його використання дуже-дуже зручне. Міцність, зручність. По сталі. Сталь на клиночку V G десять. Я не буду ніяк характеризувати цю сталь, тому що на, від, на просторі YouTube є різні там випробування на пенькових канатах та тому подібне. Але, чесно вам скажу, не, не треба звертати на цей момент таку особливу увагу. Да, якщо ви новичок там і хочете якусь сталь, як і я це все діло проходив, там якісь порошкової та тому подібне, це можна погратися цим всім, мати в своєму власному використанні такі ножі. Але в житті насправді вирішує, вирішує щось інше. Про мінуси ножа. Для себе, як я вже й казав, відмітив тільки один хват. Це самий небезпечний хват. Коли ви хочете ніж встромити, а дерево вам попалось, скажімо, з твердої породи, вам треба встромити ніж. Ніколи таким чином не робіть і будьте максимально уважним. Якщо, то краще продавити. Якщо будете бити, ви навіть і не помітите, як ваша рука машинально, автоматично сильніше буде зжимати рукоятку, щоб не сковзнути по лезові. І таким чином, б'ючи, ви просто в будь-який момент можете потрапити на таку ситуацію, коли ніж складеться. Ви навіть цього не помітите і не зможете зафіксувати це. Тому будьте уважні. Тож, по ножеві, в принципі, все. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте українське, створюйте свій український контент. Та до інших гострих зустрічей. Всім пока. Дивіться, що я знайшов. Екскалібур.
Ніхто не бачив? Якщо хочете огляд на цей фікс, пишіть. Я як дитина.